Хто такі чарівники і звідки вони з'явилися? Чому Саруман зрадив свій орден? І взагалі, яка місія була у ордену чарівників? Хто такі сині маги та чому про них ми нічого не чуємо у «Володарі перснів»? Якщо подивитися це відео, то ви дізнаєтеся відповіді на ці питання. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. І сьогодні поговоримо з вами про орден чарівників та про кожного з них окремо. Тож все почалося, коли настала третя епоха. Приблизно десь у тисячному році третьої епохи зібралася Рада Валар, Рада богів, правителів землі. І вони думали, вирішували, кого можна відправити на допомогу народам Середзем'я, ельфам, людям, хобітам. І вони почали обирати тих майер, тобто е, духів також, які допомагали їм, хто б зголосився піти е, у Середзем'я, щоб допомагати народам. І одразу визвався такий майер, як Курумо, і з ним вийшов уперед ще Алатар. І вони одразу такі: ми підемо. І тоді Манве, це верховний правитель, верховний Валар, він спитав, а де Олорін? І його помітили, він там сидів десь збоку, і Манве питає: слухай, не хочеш ти піти? А Олорін – це Гендальф. І той каже: ну слухайте, я такий слабкий, і взагалі я цього Саурона боюся. І Манве йому каже: ну тоді тим паче ти маєш піти, але не третім. І тому цей Олорін, він прийшов останнім. Також цього Курумо, інше його ще ім'я – це Саруман, його вмовили взяти з собою типу помічника іншого ще Майера, якого звали Айвенділь. По-іншому ще його потім назвали Радагаст. І взагалі Курумо це не дуже сильно сподобалося, але ну, він взяв його з собою. А Алатар взяв з собою ще свого друга, якого звали Паландо. Тож, скільки взагалі було членів ордену магів, ми не знаємо, але можемо визначити п'ять таких головних, про які написано у Сильмарилліоні чи у інших там сказаннях Середзем'я. І всі вони мали частково відректися від своїх сил, адже вони всі поставали у фізичній подобі людей, а саме старців. І вони всі могли реально хворіти, втомлюватися, старіти, але не помирати. І також вони, ну, всі могли мати вибір, як їм чинити, коли вони прибудуть у Середзем'я.
А місія в них була така: вони мали об'єднати всі народи Середзем'я, які хотіли боротися проти Саурона. Але вони не мали самі силою здобувати цю перемогу. Тобто вони могли натяками, порадами спрямовувати народи на боротьбу. Це дуже головне, це їх була така місія. Їм було заборонено проявляти всю свою могутність. Тож першим прибув Саруман. І прибували вони всі е, з заходу до гавані, яку тримав Кірдан-корабельник. І Саруман, він був такий прямий, спина пряма, такий величавий, у білих одежах. Одразу було видно, що він щось уособлює з себе. І тому багато ельфів, вони взагалі почали вважати, що Саруман – це голова ордену чарівників. Потім прибув Радагаст у бурих одежах, потім прибули ще два синіх мага, і після них усіх останнім прибув Олорін, тобто Гендальф. Він був найбільш такий зігнутий, найбільш немічний зовні, прям дідусь-дідусь. Але коли його побачив Кірдан, він одразу помітив у ньому дуже сильний, могутній полум'яний дух. І він зрозумів, що Гендальф, що він наймогутніший з усіх е, магів, які вже прибули. Тепер ми торкнемося ельфійських перснів влади. Адже ми знаємо, що дев'ять були у Сарумана, гномівські вони там поступово зникали у боротьбі з драконами, адже полум'я драконів воно могло знищувати персні. Залишилось тільки три персні, які потім знову опинилися у Саурона. Тож три ельфійські, вони були сховані, і мало хто знав, де вони взагалі, у кого вони. Але поступово деякі ельфи зрозуміли, у кого знаходяться ці персні. У цих трьох перснів були імена. Перший перстень – це Нар'я, це був перстень вогню, другий – Нен'я, перстень води, і третій – Вілья, перстень повітря. Так от, Вілья, він знаходився у Ельронда, Нен'я був у Галадріель, а третій, Нар'я, він був у Кірдана Корабельника. Тож, коли прибув Гендальф, корабельник одразу помітив у ньому потенціал і вирішив віддати йому свій ельфійський перстень, бо подумав, що він йому допоможе. І от що він сказав: «Візьми цього персня, пане, бо труди твої будуть нелегкі, а він дасть тобі сили здійснити ті діяння, які ти запланував, адже це перстень вогню, і ним ти зможеш наново розпалити пломінь сердець у нашому світі, який холоне. Що ж до мене, то моє серце з морем, і я мешкатиму на сірих його берегах, доки відпливе останній корабель. Я чекатиму на тебе». Тож цей перстень мав допомогти Гендальфу запалювати вогонь мужності у серцях тих, з ким він спілкувався. І це багато що нам пояснює і робить більш зрозумілим. Тож ніхто не знав, у кого ці персні.
Але поступово Саруман дізнався, що Кірдан віддав перстень Гендальфу, а не йому. І звісно, що йому це не сподобалося. І ось тоді він почав заздрити Гендальфу і почав боятися, що той почне зазіхати на його владу і на його місце головного у ордені. Тож поступово серце Сарумана воно почало ставати гордим. Він взагалі мав також дуже великий потенціал, він був дуже сильним. А він мав особливі здібності до вивчення різних знань, різної інформації. Він мав схильності до інженерії, побудови механізмів. І також він володів чарівним голосом, магічним голосом. Коли цей голос чули інші, вони підкорювалися йому. І мало хто міг йому протистояти, тільки дуже сильні люди. І ми це бачимо у «Володарі перснів» у другій книзі, де Саруман спілкується з Гендальфом та Теоденом, і він майже схиляє їх, людей, на свою сторону через свій магічний голос. І Саруман він починає вивчати Саурона, що той робить, і особливо, як той виготовляв взагалі персні влади. Його дуже цікавило ці персні влади. Він вивчав усю інформацію, яку знаходив. І врешті-решт вирішив сам створити також перстень. Хто не знав, у Сарумана Білого був свій перстень, який він сам створив. І ми бачимо у, здається, першій книзі «Володаря перснів», як Гендальф звертається до нього як до творця перснів. І реально на руці Сарумана був його перстень, який також мав певні магічні сили, але не надто великі. Адже його цікавив саме єдиний перстень Саурона. І він його почав шукати, бо хотів здобути владу собі. Він захотів силою сам почати правити і навести порядок. І це все призвело до поганих наслідків. Згодом Саруман дізнався, коли вивчав багато паперів інформації у Гондорі, що у Ізенгарді є схований палантир. Палантир – це взагалі такий камінь, їх там було багато, декілька, які привезли з собою нуменорці у Середзем'я. І тоді Ізенгард, він взагалі належав до Гондору. Тож він дізнався, що цей палантир там, і тому він попросив намісника Гондору Берена дати йому ключі і дозволити там замешкати. І йому це дозволили. І він опинився у Ізенгарді у Ортанку. Взагалі, ці камені, вони володіли також магічними здібностями, адже заглядаючи у них, можна було побачити, що відбувається взагалі у світі. І також можна було спілкуватися з тим, у кого також є такий самий камінь.
І поступово Саруман також почав користуватися цим палантиром. Паралельно він шукав інформацію і шукав єдиний перстень для себе. Тоді почала вже розповзатися чутка, що у Дол Гулдурі з'явився якийсь некромант, якась там нечисть завелася. І тоді створилася, скликалася вперше Біла Рада, до якої належали Ельронд, Галадріель, Кірдан, здається, Саруман і Гендальф. І вони всі вирішували, що ж їм робити. Адже і Радагаст посилав там якісь вісті, що щось погане відбувається у тому лісі. І тоді вони ще деякі думали, що там поселився Назгул, один з Назгулів. І Саруман, він вмовив усіх не йти війною, не проганяти звідти нечисть. Він вмовив усіх, що там не Саурон. І також він сказав, що, а, слухайте, взагалі перстень він у морі десь. Десь у морі, і навряд чи він колись з'явиться ще на цьому світі. І він вмовив Білу Раду, тоді вже він був зрадником. Адже це все було не просто так. Він хотів, і він сам підозрював, що Саурон знаходиться у Дол Гулдурі, і він не хотів його звідти виганяти. Для чого? Дол Гулдур знаходився поряд з ірисовими полями або ірисовими луками. Саме на тому місці загинув колись Ісільдур, і саме на тому місці було колись втрачено єдиний перстень. І він його там шукав. І він вважав, що коли хазяїн поруч у Дол Гулдурі, що перстень якось проявить себе, і що в нього більше шансів його знайти. Тому він не виганяв Саурона тоді з Дол Гулдура. Ви уявляєте? Вже тоді він всіх зрадив. Вже тоді він мав власні на все плани. І якщо підемо трохи пізніше, то Саруман він знайшов коробочку і ланцюжок, на якому взагалі мав би бути перстень. Але єдиного він так і не знайшов. І тоді він почув інформацію, що Саурон у Дол Гулдурі також почав шукати перстень. І йому це, звісно, що не сподобалося, бо він хотів собі його. І тоді знову скликалася Біла Рада і запропонували знову таки піти і вигнати Саурона з Дол Гулдура, щоб подивитися, що там взагалі відбувається. І саме тоді Саруман підтримав це, бо йому це було на руку. І вони пішли і типу вигнали Саурона. Але це все був також план Саурона, він просто втік звідти до своєї фортеці, до Барадуру. І у Барадурі також був один з палантирів, нуменорців. І ось тоді Саруман він почав заглядати у палантир і намагатися шпигувати за Сауроном, за своїм ворогом. Але він не знав, що Той також за ним шпигує. І поступово Саурон він почав впливати на Сарумана, випитувати певну інформацію, і Саруман почав працювати на свого ворога. Хоча спочатку він хотів і потім хотів, власне, сам правити світом. Таким чином він провалив місію, яка була на нього покладена. А що ж було з Радагастом? Радагаст, він відправився собі у ліс і почав там мешкати з різними тваринами, з пташками. І взагалі ім'я Радагаст перекладається як той, що любить тварин. І він, власне, допомагав Саруману, бо вважав, що той працює нормально, ну, що той не є зрадником. І пташки Радагаста вони шпигували за Широм, бо Саруман побачив, що Гендальф дуже багато навідується до Ширу, і подумав, що щось таке там є, і попросив у Радагаста шпигувати. І Радагаст думав, що він шпигує, ну, щось проти ворога, але не знав, що то просто зрада Сарумана. Але Радагаст він також свою місію до кінця не довів. Взагалі нічого не довів. Адже він, коли прийшов у Середзем'я, занадто захопився тваринами, пташками, деревами. І тому йому було абсолютно плювати на всі народи, на допомогу яким його було взагалі відправлено. Тобто він також не впорався зі своїм завданням. До речі, цікаво, що у «Гобіті» Гендальф сказав, що Радагаст – це його кузен. Також дякую всім, хто донатить, хто підтримує мій канал. Я зараз відкладаю, збираю на мікрофон та на звукову карту. Якщо ви хочете також долучитися до цього, ви можете знайти у описі посилання на монобанку. Дякую вам усім дуже сильно. Тепер поговоримо про Гендальфа. Взагалі Гендальф вважався одним з таких наймудріших майер, які були, які жили у Валінорі, у благословенних землях. Він багато спілкувався з Нієнною, служив Манве і Варді, і він був одним з тих, кого відправили до ельфів, коли ті тільки прокинулися у першу епоху. І він невидимий ходив між ними, чи являвся їм у вигляді ельфа, підтримував їх і надавав їм якісь там прекрасні сновидіння. І він дуже полюбив ельфів. Потім він дуже сильно ще й полюбив е- гобітів, людей, коли спілкувався з ними. І Гендальф він ходив загалом на заході Середзем'я. Він дуже любив ці народи, на допомогу яким його було відправлено. І тому, власне, він єдиний, хто з Істарі, тобто з чарівників впорався зі своїм завданням. І то ледь-ледь, бо його вбив Бальрог, але потім за волею Еру Ілуватора, тобто творця світу, його оживили. І він все ж таки став головою ордену, наймогутнішим. Частково він проявив тоді свою силу, яка була у нього всередині. І він зміг до кінця доробити, завершити свою місію. І реально він дуже сильно допоміг народам Середзем'я. До речі, коли ці маги вони прийшли, багато хто з людей вважав, що це люди. Але вони не помирали і не помирали, і тому почали щось підозрювати. І подумали, що то ельфи. <laughs> Але вони зовні на ельфів були не дуже схожі. Наприклад, ім'я Гендальф перекладається як ельф з посохом. Що це за таке плем'я чарівників, я коли дивилася «Володар перснів» фільм, в мене навіть питання не було, хто вони такі? Ну, чарівники, чарівники. Але коли ти знайомишся з Толкіном і його творінням, то всьому є пояснення. Тож, хто такі сині чарівники? І чому ми про Сарумана, про Гендальфа, навіть про цього Радагаста ми щось чули, десь вони там були, а про синіх взагалі не знає ніхто, хто не читав Сильмариллион, наприклад, чи там інші твори. Тож, вони також були відправлені у Середзем'я на допомогу народам. Але вони подорожували на схід. Якщо всі інші чарівники, про яких ми знаємо, вони загалом були десь на заході, то Алатар і Паландо вони пішли на схід, тобто ближче до ворога. І в них була своя місія. Вони мали підбурити народи, які частково вже поклонялися ворогу та першому темному ворогові Мелькору, там у них був культ Мелькора, вони мали підбурити їх до повстання. Тобто, уявляєте, яка це ну, складна місія, якщо на Заході там народи вони були більш-менш вільні, і ти їх там підтримував, радив щось, і вони ну, йшли. То на Сході загалом були народи вже підкорені ворогом. Їх можна порівняти з місіонерами, які пішли на окуповану ворогом територію. Тобто це було дуже небезпечне діло. Вони мали викликати хаос на цьому Чорному Сході. І ви уявляєте, якби вони впоралися зі своїм завданням, як сильно це підтримало всю цю справу. Ну, якби деякі народи, які боролися на стороні Саурона, якби вони перекинулися і почали воювати проти нього. Але, на жаль, про них мало що ми знаємо. Але ми знаємо, що вони не впоралися. Є декілька версій, що Вони там реально були, і, можливо, вони там насадили власні культи. Є ще одна версія, що, можливо, вони стали взагалі слугами Саурона, що, в принципі, не дивно, бо і Сарумана той зміг навернути. Тож вони не впоралися, а мали великий потенціал, але в них була і складна задача. І також розкажу вам зараз досить цікавий факт. А якщо пам'ятаєте, у моєму першому відео про Середзем'я я розповідаю про валарів, хто вони такі, і список їх зачитую. Один із валарів з богів є Ауле, який створив, власне, гномів. І що цікаво, Ауле, він цікавився знаннями, ремеслами, він постійно шукав інформацію, він був дуже талановитим. І Саурон, він був його майером, він допомагав йому спочатку, але потім Мелькор його навернув. Тобто Саурон – це був майер Ауле. Також цікаво, що Саруман білий, він також був майером цього Ауле. Він також дуже е, тішився знаннями, він був дуже талановитий, розумний. І, ну, знаєте, щось у цьому є. Також цей Ауле, він сильно спілкувався багато з нольдорами, тобто з ельфами, які стали бунтівниками і потім пішли з Валінору, з благословенних земель. Тобто в цьому прослідковується певний такий момент, що Толкін вкладає таку думку, що коли ти надто сильно починаєш покладатися на власні сили, бо ти розумний і крутий, рано чи пізно ти впадеш. І дуже багато у його творах, у «Володарі перснів», у «Хобіті» прослідковується отака от думка, що насправді найменші і найслабкіші часто опиняються більш сильними, і вони доводять справу до кінця. Адже сам Гендальф, він був типу, ну, боявся, він був найслабшим в тому плані, що він боявся Саурона, він не хотів йти, його ледь там не змусили це зробити. І він любив людей, любив хобітів, і Саруман його за це трошки так зневажав. Також ми бачимо, як, власне, і хобіти повпливали на всю історію Володаря перснів. Дрібні люди, да, дрібнолюдки, які змінили все і врятували світ. Якщо ти не прагнеш влади, то ти виявишся гідним цієї влади і зможеш щось таке зробити і на щось повпливати. Тож така історія чарівників, така історія Ордену магів. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте лайки, підпишіться на мій канал. Також ви можете порекомендувати це відео своїм друзям, хто цікавився колись Володарем перснів і хто не знав такої інформації. Тож дякую, що подивилися це відео, і побачимося з вами дуже скоро у наступному.